Шановні українці, шановні закарпатці, я військовий комісар Ужгородського об'єднаного міського військового комісаріату майор Журавльов Микола Вікторович перебуваю у зоні активних бойових дій. І це не є якась політична акція з боку Ужгородської міської ради. Це є особисто моє рішення, своїм прикладом я хочу показати, щоб громадяни міста Ужгорода, Ужгородського району, міста Чопу мобілізувалися, взяли від мене приклад, прийшли в Ужгородський військовий комісаріат і поповнили ряди Збройних сил України та інших військових формувань та правоохоронних органів. Шановні закарпатці, шановні українці, обіцяю і клянусь вам бути вірним і незламно відданим українському народу. Клянусь вам та обіцяю завжди виконувати завдання, які буде на мене покладати держава, але при цьому пам'ятаючи про відродження українського народу, про процвітання нашої української нації. Якщо ти не байдужий, приєднайся до мене, захистимо разом нашу Україну. Героям слава!